Дошло діло до покупочки, виставили мені інвойс, можна картою на місці оплатити, тільки картою, в принципі. І вгостили
Aber die wollte ich jetzt anrufen, die hat nicht abgehoben. Eigentlich habe ich auch ihre Nummer.
брендованим напоєм. Не просто так, а за те, що я їм 5 зірочок поставив на Google Maps. Реально дуже класний сервіс, незважаючи на недорозуміння деякі на початку, бо я зареєструвався і вийшло так, що я зареєструвався як приватна особа. <laughs> Я не знаю, я документи фірми завантажував, проплатив базовий аккаунт за 70 євро. До речі, якщо ви бажаєте самі купити автомобіль на Copart, це реально, ви можете оплатити цей базовий аккаунт. Він дійсний не на одну покупку, а ви можете купити одне авто, оплатити його, забрати, і після цього можете наступне грати. Це базове членство коштує 70 євро на рік. Для фірми цього буде так само можна базовим користуватися аккаунтом. Але, знову ж таки, якщо ви займаєтесь автомобілями, то треба постійно купувати автомобілі, краще преміум. У мене преміум. Дуже цікаві лайфхаки мені розказали самі працівники Copart. Можна приїхати на площадку перед аукціоном, подивитися автомобілі. Так що, якщо варіант якийсь буде цікавий дуже, я думаю, є сенс приїхати подивитися.